Так, друзяки, привіт всім. Привіт-привіт. Всіх радий бачити на нашому каналі. Сьогодні відео до нас, у нас буде таке дуже цікаве, я думаю, для вас буде цікаве. У нас на аквагосподарстві з'явилися нові мешканці. Зараз я вам переключу на посилочку. До нас приїхала отака посилочка з міста Київ від нашого товариша. Не буду показувати дані і тому подібне. Е, так, посилка приїхала, все добре, все класно. Е, забрали ми з роботи, їхавши, забрали з поштомата. Я думаю, доїхало все відмінно. Їхало з Києва добу, трошечки більше доби. Е, стелефонувалися ми з чоловіком з цим. Та зараз я буду розпаковувати і розповідати вам. Так, е, надибали ми на оголошення. Вірніше, не на оголошення, а пост в інстаграмі. Звати е, цього чоловіка Олександр Тютюнник. Всі ви прекрасно, акваріумісти, всі знають, хто це такий. Це один із е, співвласників фірми ер ес те Tech, яка е, виготовляє акваріумні світильники, кулера для охолодження <clears throat> для наших з вами чудових акваріумів. Зараз я вам покажу. У нас, до речі, також є продукція їхньої фірми, яка була куплена років, мабуть, чотири тому назад. Так, не дивіться, це у нас тут обігрівач лежить, ну це положимо отак його. Ми, це їхній світильник, <clears throat> повноспектральний. Самі бачите, з кольоровими діодами. На контролері Lobster. Це ми зараз увімкнули примусове включення. Так що працює все гарно, все класно. Можете самі переконатися, що акваріуму і рослинам, і рибам все це подобається. Ну, повертаємось до посилки. І от він, Олександр, виставив там в інстаграмі, я вже не пам'ятаю, який пост. Ну і я піддивився <laughs> для себе одразу ж саме те, що мені перше кидається в очі, як людині, яка займається розведенням риби, зразу звернув увагу на, на рибасів. Ну і подивившись, я йому написав там коментарій під цим постом, що кажу, так і так, а ви продаєте, продаєте дан, даний товар чи ні? Він каже, ну, щось можу подивитися, що в мене є, щось можемо подивитися, з вами порішати. Ну і ми замовили так і так. Кажу, а я згоден. А він, ну і добре. І я також, каже, згоден, я зможу відправити вам. Домовилися. Навіть дійшли до того, друзі, що оплата буде проходити тільки після того, коли прийде товар і І я переконаю, що все ціле, все, ну, все живе доїхало, все відмінно. Отакі люди довіряють. Тобто ми, я ще раз вам скажу, що вже працювали з ним стосовно світильника, так що мені все подобається, все гарно. Так, трошки я неправильно розпакував, як виявляється, верх навпаки розпакував. Ну нічого, я думаю, на якість це не повпливає. Так? І можете бачити самі, що нам приїхало. А до нас приїхала зараз отака чудова червоняста, а ну, піцилія. Піцилія в нас тепер буде на нашому аквагосподарстві. Дуже крута нова рибка. Червона піцилія. Дивіться, яка вона вже в великому розмірі. Є й самці, є самочки. Я вже бачу, що є й самці. Ой-ой-ой, які насичені, друзі. Е, ну, давайте ми зараз з вами розпакуємось. І я їх переведу на свою воду. Ну, зараз подивимося. Переведемо на свою воду і подивитесь вже в акваріумі, як, як вона виглядає. Так? Так, значить, що в нас тут є? Тут в нас в оцьому, в оцій пляшці. Скільки в нас тут штучок? Щоб ми приблизно для себе розуміли. Скільки ж нам потрібно віддати коштів, друзі? Так, три, п'ять. п'ять тут. <clears throat> Уже такі животатенькі, вже такі класні. Вони ось-ось-ось будуть нам плодити, давати малька. І тут. І тут також є. Також п'ять штучок, друзі. Також п'ять. Да? Да. Да. п'ять штук. Клас. Десяток піцилій, але це ще не все. Поспілкувавшись з Олександром, <clears throat> ми дійшли до того, що у нього ще він дещо тримає. А тримає він, зокрема, креветок. Не, це креветки неокарідіни і це креветки. Е, в нього він казав, міш, як, не то, що, ну, <clears throat> змішані Red Fire і Кровава Мері. Ой, вибачте, трошки техніка наша похилилася. Отакого плану. Я вам скажу так, друзі. Вони зараз з дороги трошки стресанули, але в них якість. Ого-го. А ну дивіться, побачите ви чи ні? В них якість забарвлення відмінна. Так, друзі, зараз я це буду все випускати у відеречко, переводити на нашу воду і підключимося з вами трошки пізніше. О, отак видно. Подивитися самі, що це до нас приїхало. Не перемикайтесь.
Друзі, водичка, до речі, до речі, гарної температури, такої, ну, кімнатна така класна температура. Я думав, що трошки поваряться, але, ну, нормально доїхало. У нас там е, почтомат, з якого я отримав, знаходиться трошки на сонячній стороні. І тому я думав, що ну, вони там нагріються до такої, що ну, просто, просто, просто не витримають. А воно все діло, справа в тому, що термобокс пінопласт дає своє. Гарно зроблений термобокс – це залог успіху і гарної доставки. Так що йдемо переводити на нашу воду. Так, друзі, поки що ми переселяємо самих кривітосів. Дивіться, які, які насичені. Я вам, я вам реально кажу, класна якість, офігеть. Е, незважаючи на те, що вони нещодавно тільки приїхали і перенесли деякий стрес, та не деякий, ці більше доби їхали. А дивіться, колір то, блін, насичений і офігеть. Бомба ракета. Так, ми їх зараз переводимо на нашу воду. Підливаємо їм воду, в якій вони будуть мешкати. <clears throat> А будуть вони мешкати у нашій шістдесяточці. Ми їх підмішаємо, друзі, до наших основних кривітосів. Зараз я вам поверну. О. До оцих підмішаємо. Будуть у нас. Буде у нас, я намагаюся, ну, щоб покращити породу, я завжди намагаюся трошки підмішувати, які у нас є, і додавати щось із інших аквасів, щоб вони підмішувались і набирали якомога більше, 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 більше. З кожним разом все яскравіше, яскравіше і яскравіші, щоб були. Хоча вони у нас і так, можете самі бачити, якої якості креветки класні. Ну, все ж таки ми працюємо на, <clears throat> на покращення якості, щоб клієнт був задовол-, був задоволений, щоб не е, звернувшись один раз, і щоб у нього ще виникло бажання звернутися до нас ще не один раз, щоб звертались і зверталися. Це в нас така, у нас така е, специфіка роботи. У нас, до речі, немає в нас мінімального замовлення, як то роблять дуже багато людей, що там замовляють потрібно тільки від п'ятисот, від восьмисот, від тисячі, що не буду я бігти на пошту, там із-за тих п'яти рибок. Ні, в нас такого нема. Ми працюємо <clears throat> від одної рибки. Тільки я ж одразу кажу клієнту: дивіться, ви хочете одну рибку. У нас були випадки, коли ми відправляли одну рибку. Тільки ж кажу, дивіться, термобокс коштує скільки, і пересилка ж коштує так же само, до приблизно, ну, припустимо, за десять рибок, так як і за одну. Тобто ваші кошти, ваша доставка, ну, бажання клієнта. Не вопрос, зверталися люди, яким я відправляв і по одній рибці. І нічого страшного. І люди до мене звертаються і зараз ті самі.
Які звертались тоді, <clears throat> звертаються і зараз. До речі, буде у нас на каналі відео. Незвичний буде для нас проєкт. Дуже незвичний. Мене попросили виготовити одну річ. Я вам це все покажу, розкажу. І ми з вами разом це все зробимо, виготовимо. І подивитеся, що там дуже буде цікаво. Так що, так, пере, переводимо потрошку кривітосів на нашу воду. Піцилій також я вже зарядив, уже там вже по одному разу долив уже водички нашої. Так що е, вони там також уже перший сеанс пройшли. Ну, ми зараз на даний момент кривітосів переводимо. Креветок десь тут двадцять плюс, це я вже бачу. Хоча він казав, що двадцять, від двадцяти, від двадцяти штук продаж. Ну, кажу, без проблем. Від двадцяти так від двадцяти. Ми гарно заміксуємо нашу кров. Вони будуть ще й набагато яскравіші і класні. Ще ми будемо розвивати е, жовтих креветок. У нас є порода жовтих креветок. Ми також нею в найближчому майбутньому займемося. <clears throat> Запустимо акваріум. І будемо жовтих ще. І будемо, у нас ще й сині є, блюдріми. Також і їх можемо розвести. Так, ну для вас, друзі, зараз пауза буде, а ми поки що переведемо їх. Так, друзі, для вас це пролетіло як буквально мить, а в нас це трошки пройшло часу, десь приблизно годинка, поки ми перевели і піцилій, і кривітосів. Дивіться. Е, зараз будемо з вами разом їх випускати. Креветки реально ахі... офігенної якості. До речі, друзі, я попрошу Олександра, якщо він дозволить, ми номер телефона залишимо в описі. Зможете замовити в нього креветок. Креветки в нього класної якості. Вони, по-моєму, там ще, ще продають рослини акваріумні. Ну і, звісно ж, світильники. Без світильників нікуди. Так що залишу номер. Телефонуйте, цікавтесь, купуйте і будете задоволені. Ну, давайте переве... запустимо кривітосів у їхній новий дім. Так, я так дивлюся, що води, мабуть, буде це забагато, тому що повний акваріум. Зараз ми трошки зіллємо і залишимо там буквально трошечки, щоб запустити. Так що, друзі, незважаючи на пекло на вулиці, жара, все доїхало гарно. До речі, нам попався шматочок ще моху. Е, Christmas. Christmas? Christmas.
Да, ми зараз запустимо його також сюди. Потім ми десь йому знайдемо місце. У нас вже тут є один сорт моху. Отам воно внизу. І зараз пересаджуємо наших крівітосів. Так, обережно. Щоб показати вам, як же ж нам це зробити, щоб безболісно <laughs> для всього обладнання. <clears throat> Зараз здвинемо. Так, так, так. А ну дивіться. Побачите ви щось там чи не побачите, я буду намагатися вам показувати. Пішли, пішли, друзі, пішли. А ну, оп. Пішли, красавчики. Все, друзяки, йдіть в нове життя, у новий дім. Я думаю, та думати то тут нічого, я просто впевнений, що вони приживуться, вони <clears throat> створять нову цікаву, модернізовану, так би мовити, породу, яка буде набагато яскравіша і набагато прикольній і цікава. Так що <laughs> крівітоси ми пересадили, переміщуємося до нашої піцилії. Так, ідемо на розводню. По дорозі надибали наших котуліків. Е-е-е-е. Мамка і синок. Ух, отримав на горіхи. Так, жук. Лучше боком обійду, думав, бо зараз йому попаде. Заходимо, заходимо, друзяки, на нашу розводню. Опс. Трошки безлад кругом. О! Цибуля. Тиканка сушиться. Не, це, це справжня цибуля. Ні лук. Це цибуля українська, гарна цибуля, справжнісінька. Заходимо на розводню. Оп. Так, друзяки, ми їм обрали акваріум під селятам. Оцей ось зараз покажу. Тут у нас мешкають самі вуалеві анцитруси. Трошки водичка мутненька. А знаєте чому? Тому що поставили нову губку. І, в принципі, біології, біологія ще не набралася. Ну нічого, вона за пару днів біологія буде офігенна, друзі. Так, піцилія в нас переводиться отута. Відеречку. Зараз ми ще додамо їй певну кількість свіженької водички. Не свіженької, а з акваріума, де мешкають наші анцитруси вуалеві. Хай ще трошки побуде. Я ж кажу ще раз, для вас. Та, в принципі, вже годину ми десь переводимо. Ну, ще трошечки під, під, почекаємо і будемо пересаджувати. Друзі, ну що, вже майже півтори години пройшло.
Не будемо довго затягувати. Рибка, я думаю, нормально перейшла на нашу воду. Обережненько її виловлюємо і потихесеньку пересаджуємо в новий дім поки що. Вона поки що у нас буде мешкати на розводні, а далі, як то кажуть, буде видно. Десь, може, е- підмішаємо. Я взагалі хотів спробувати підмішати до гавайської піцилії їх. Подивитися, що буде. Можливо, трошки переб'ємо кров, щоб е, була в нас. Бо гавайська піцилія вичерпує свої можливості, бо вже дуже старенькі в нас производителі. <clears throat> Так, друзі, ну що ви тут можете побачити? Темна тема. Хе-хе. Ну ось, можете трошки подивитися. Вони зараз трошки стресонуть. Ну, риба класна, риба класна. Ух, які. Та ви що, вони тут такі вже животаті, що скоро будуть ось-ось-ось. Вже будуть плодитися в нас. І більші, і менші, і, і, і... О, та ви що, друзі, та це класна, це піцилія, бомба, ракета, я вам скажу. Ми їх ось підгодуємо трошки артемією. Вони у нас відійдуть. Наберуть кольору ще більшого, стрес піде. І буде в нас все бомбічно. Так що така в нас риба. Покажемо ми пізніше, як водичка просвітліє, покажемо, як вони освоюються, покажемо, що це і хто це. Так що, друзі, ще раз всім дякую за те, що подивилися наше сьогоднішнє відео. Всім радий. Обов'язково ставте вподобаєчку вверх. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Піднімемо акваріумістику України, зокрема Охтирки, на новий рівень. Ну і слава Україні! Героям слава, друзі! Все буде у нас отак. Допомагаємо воїнам З С У. До речі, в мене в вкладці «Спільнота» є допомога нашим двом дуже близьким людям. Вони зараз воюють. І по можливості, будь ласка, переходьте там на, на картки. І по можливості кожна гривня дуже важлива. І це додасть нам, як, як сказати, до нашого збору основного додасть ще певну суму, яку, на яку ми зможемо купити те, що їм потрібно, і те, що їм, ну, те, тому що, те, що вони, чого вони потребують на даний момент. Так що, друзі, всім дякую.
На розводні все добре, все, все дуже гарно. Це все класно. А я вас чекаю в гості на перегляд. Нових підписників чекаю на підписки. <laughs> А моїх всіх друзів чекаю на перегляд. Отак. Так що всім до побачення, до нових зустрічей.